Я ка- Растя, я їй, їй кажу: "Растя, не трогай, Растя, не трогай.
Фу.
Растя, не трогай".
Охотничья. Инстинкты сейчас
Чого вона підійшла до, до нас? Чого вона підійшла до мене? Растя, не трогай її.
ей поиграться или...
Растя, йди до мене. Та що це за прикол? Вона воду п'є, да? Растя, йди до мене. Растя, до мене.